Присвята українським розвідникам. У Києві відкрили першу частину меморіалу пам'яті до роковин вторгнення ер еф. Про це повідомляє прес-служба ГУР двадцять четвертого лютого. За словами керівника Генерального управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова, в Україні триває екзистенційна війна. Упевнений, силою ми здобудемо справедливий мир, а зло буде переможене і покаране. У ГУР розповіли, слово «вічність» на першому камені меморіалу розвідникам написане багатьма мовами світу, символізує подвиг людей різних країн, котрі з початком агресії Росії стали на захист України. Дві стели пам'ятної композиції символізують крила та щити. Рельєф втілює рух і боротьбу, силу та опір. Між стелами простір тиші, викарбувані імена героїв.